Лінзи DFC – це інноваційні окулярні лінзи від японського бренду TOKAI з покриттям defog Coating, яке запобігає утворенню конденсату. Більше ніякого туману, коли заходиш із холоду в тепло або носиш маску. Перевагами цих лінз є завжди прозоре зображення та комфорт у будь-яку погоду. Вони ідеальні для роботи та спорту. DFC – єдине в світі покриття, яке поєднує гідрофобні та гідрофільні властивості. Спеціальне покриття рівномірно розподіляє вологу, не даючи краплям конденсуватися на лінзі. Лінзи DFC підійдуть тим, хто носить окуляри щодня, медпрацівникам, барберам, спортсменам, тим, хто працює у вологих місцях з перепадом температури.